Адвокати Кіровоградщини навчаються протистояти беззаконню, як забезпечити ефективний захист, де в Олександрії надають безоплатну правову допомогу. Справедливе правосуддя може залишитися просто гарними словами, якщо не буде по-справжньому доступним для людей. Для цього має існувати надійна система безоплатної правової допомоги, яку Україна зараз успішно створює. Факти переконливі. шістдесят чотири відсотки від усіх виправдувальних вироків у кримінальних процесах в Україні є досягненням адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу. Розуміючи важливість реформи, лінія захисту інформаційно підтримує кіровоградських адвокатів, які надають людям якісний і, головне, безоплатний захист їхніх прав. Чи доступна правова допомога в Олександрійському районі? Чи знають люди, куди звертатись? З'ясовувала програма.
Віталій Кузьмич звернувся з проблемою е, наявності заборгованості зі сплати кредиту в одному із комерційних банків. Е, В результаті чого йому роз'яснили порядок е, погашення цього кредиту. Тобто за м, порушення його прав є можливість е, скористатись правовою допомогою для захисту своїх прав.
Розрахуйтесь.
Обязательно. А де ми дінемося?
Пенсіонер, людина похилого віку, надмірну суму витрачає на ліки і погашати в повному обсязі не мала можливості. То в такому разі суд може піти на зустріч клієнту, е, людині і зменшити розмір штрафних виплат.
Цей дідусь прийшов до центру просто проконсультуватись у юристів про ризики невиплати кредитного боргу. Поки що банкіри не мають претензій до пенсіонера, але, очевидно, дідусь не в змозі виплачувати високі відсотки по кредиту. Клієнтові надали вичерпну відповідь і за годину нашої роботи у центрі всім, хто тільки звертався, приділяли належну увагу. Без аналізу справи і юридичного виходу із ситуації нікого не полишили.
До нас на сьогоднішній день звернулося шістсот двадцять громадян по різних питаннях. Ми надали сто тридцять сім доручень про надання правової допомоги громадянам, які підпадають під категорію суб'єктів надання безоплатної вторинної правової допомоги. Створення на території України ста місцевих центрів – це дуже позитивно. Це дуже позитивно, тому що, як показує практика, люди потребують такої допомоги.
Звертаються і учасники АТО, і інваліди та інші, дуже багато людей, які соціально незахищені верстви населення звертаються в основному. Система, да, виправдовує себе, і вже все більше людей дізнаються про центр вторинної правової допомоги. Тому думаю, що Йдемо в правильному напрямку.
Пропаганда наших центрів вже закінчилась, ми повинні працювати над якістю правової допомоги. Тобто, перше – доступність, безоплатність і якість. От у нас по якісті у нас дуже хорошо працюють у нас адвокати, тому що два виправдальних вироки мають по кримінальних справах, двадцять п'ять у нас зменшення кількості обвинувачень. Випускають адвокати, коли приїжджають в міліцію, і міліція бачить, що доказів нема, випускають зразу підсудних, затриманих. Тобто це позитив. А по місцевих центрах ми працюємо тільки по цивільних справах. У нас так, що дуже багато спадкоємно позовів, потім у нас по землі позовів багато, сімейне право захищено. І Олександрія працює, Голованівськ працює, Кіровоград працює. Тобто люди йдуть, люди повірили в цю систему. Дуже приємно, ви сьогодні бачили на рецепшені, як люди йдуть відсюди, улибаючись. Це дуже приємно, це дуже радує. Тобто ми, адвокати, клієнт і центр, мабуть, держава правильно зробила, що цю систему утворила, правильно зробила держава, що платить кошти адвокатам, і люди дивуються, як це безплатно можна прийти і отримати таку допомогу.
Головне – якісна допомога. У олександрійських адвокатів у роботі багато справ. Вони стосуються порушення спадкових прав, житлового та земельного законодавства, адміністративних правопорушень. Навіть трапляються шахрайські оборудки. Про підступні схеми злодіїв мають знати одинокі люди.
Була ситуація, коли суд прийняв рішення про е, зміну черговості спадкування. Адвокат вступив у справу, апеляційний суд скасував рішення районного суду і визнав громадянку, яка, яку представляв адвокат, визнав єдиною спадкоємицею. В одному із сіл Петрівського району, сказати, жив громадянин. В нього одна спадкоємиця була, племінниця, більше родичів не було. Сусідка, яка проживала рядом, зібрала документи, свідків, підставила, що вона останній час проживала з ним в незареєстрованому шлюбі, і на підставі цього визнав суд її, змінив е, чергу е, спадкування і визнав її спадкоємицею. Це було скасовано, і це було в суді перевірено, і не знайшло підтвердження факт проживання однією сім'єю.
Є звернення однієї громадянки, пенсіонерки, яка вже на протязі п'яти років не могла вирішити свій земельний спір і усунути перешкоди в користуванні власним домоволодінням. Коли створився центр вторинної правової допомоги, вона звернулася за допомогою. І от на сьогоднішній день вже нами було дуже було зібрано багато доказів, проводиться будівельно-технічна експертиза. Ну, як би мовити, бабуся це дуже задоволена і як би мовити, рада тим, що вже хоч на п'ятий рік вона могла звернутися до суду, і ця справа вирішується, і ну, вже скоро буде позитивне рішення.
Остання конфліктна ситуація виникла між водієм та інспектором ДАІ. Здавалося, у нерівному протистоянні водієві не вдасться довести, що він тверезий за кермом, адже правоохоронець вже все вирішив, склав адмінпротокол. Але вчасно втрутилися адвокати центру і фабрикована справа розвалилася.
Суд скасував рішення, винесене працівником ДАІ, і зараз ждемо, набере воно чинності, і адвокат буде від його імені позов в суд подавати про відшкодування матеріального і морального збитку. Коли вони прийшли на прийом, до, зразу ж вступив в справу адвокат, поїхали кров, здали на тест алкогольного сп'яніння. В крові абсолютно ніяких спиртів виявлено не було. І ще одне порушення було, що записали свідком працівника ДАІ. А це грубе порушення було.
Багато людей звертається. На жаль, у багатьох дуже немає навіть коштів для звернення до адвоката за правовим договором. Да? От, то ми допомагаємо. Приходять люди з різними, взагалі, скажімо так, питаннями, але, на жаль, дуже часто приходять вже як до останньої станції. Вже коли деякі звертаються, фактично, коли вже вичерпані всі національні методи захисту. На даний момент у мене є дві виграшні справи. Перше, я відразу попав в апеляційний суд, був Петрівський районний суд, виніс рішення по, ну, по спадщині, скажімо так. Ми вже в апеляційний суд це діло виграли. І недавно результат був також позитивний. Тобто працівники ДАІ оформили протокол от, по сто тридцятій, тобто в стані алкогольного сп'яніння. Ми знову ж таки це процес виграли вже в суді тут в Олександрії.
Уряд пропонує розширити можливості доступу до якісної правової допомоги. Вже розглянуто відповідний законопроект під час засідання Комітету з питань правової політики та правосуддя та рекомендовано прийняти його Верховною Радою України за основу. Пропонується надати право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги особам, середньомісячний сукупний дохід яких не перевищує двох розмірів прожиткового мінімуму. Це для працездатних осіб дві тисячі сімсот п'ятдесят шість гривень, для осіб, які втратили працездатність – дві тисячі сто сорок вісім гривень. А також доповнити перелік суб'єктів права на безоплатну вторинну правову допомогу особами, які лише претендують на отримання статусу учасника АТО або внутрішньо переміщеної особи, і передбачити, що учасники бойових дій, у тому числі учасники АТО, мають право на всі види правових послуг безоплатної вторинної правової допомоги.
Це соціальний проєкт держави.
Соціальний проєкт – це значить, кошти дає держава, і ми платимо кошти адвокатам, які безкоштовно надають правову допомогу і супроводжують ці діла аж до Верховного суда. В, в судах міжнародних ми не працюємо. Тобто це для людини дуже хороший позитив. Робили аналіз депутати і зробили висновок, що оця межа, яка була маленька, вони збільшують її вдвічі. Тобто там буде совокупний доход сім'ї малозабезпечений більше двох з половиною тисяч. Дійсно, є така проблема, також пройшло в комітеті, не даємо допомогу учасникам АТО, надаємо, але статус учасника АТО ми не визначаємо, не допомагаємо. От. І біженцям не надаємо. Оці два, дві категорії осіб, категорії людей, також пройшло вже читання у парламенті. Я думаю, що приймуть усе найближчим часом.
Знайте свої права і поважайте чужі, вивчайте закони разом із нами. Вся команда лінії захисту працює для того, щоб озброїти вас якісними правовими знаннями та бажає усім миру. Бережіть себе і Україну.